Фінансів на початку своєї зміни, або я скажу, що взагалі не зміни, а новий податковий кодекс, не передбачало ліквідацію малого і середнього бізнесу, я маю на увазі єдиного податку. Зараз вони прийняли рішення закрити єдиний податок, єдиний податок і перевести всіх на загальну систему оподаткування.
Попович про це говорив, то Попович про це говорив, так. То я, ну ясно, ну але це, значить,
І це одне. Друге питання. Я маю на увазі стосовно, допустимо, суб'єктів господарювання, які знаходяться ведуть свою господарську діяльність на території того місцевості, де вони знаходяться, а плата йде там, де зареєстровані. Далі, така сама ситуація і з платою податку на нерухоме майно, де житель приписаний, я маю на увазі, там він платить, хоча він має нерухоме в іншому районі, в іншому місті. І то населений пункт не отримує копійки, а отримує там, де він приписаний. Це теж повинна обов'язково сплата проходити там, де знаходиться суб'єкт оподаткування. Я маю на увазі нерухоме майно і все інше.
але це, напевно, дуже складно буде зробити.
Ну ні, наоборот, дивіться, зараз вже в державні реєстри внесено. В кожному районі, в кожному місті є реєстраційна плата, яка має всі дані, де зареєстроване нерухоме майно.
Ну, допустим, я проживаю в Івано-Франківську, а маю ще нерухоме майно в селі Узин.
Ну та дивіться, який це район, район має, і ви повинні платити в сільську раду, на рахунок сільської ради, де ви маєте нерухоме майно.
Ну, я плачу, значить, за землю, значить, за...
Ні, за землю так, але я маю на увазі, я умовно маю нерухоме майно в Коломиї і маю на Косівщині. Мені прийшло сплатити в коломийський бюджет і по Косову, і по Коломиї. Тому виникає питання, чому невелика сума, чому я повинен платити за Косів в Коломиї? Я повинен платити там, де знаходиться нерухоме майно. Крім того,
А де прописано, що маю робити?
а там, де він має нерухоме майно, хай платить там, де прописано, і там обов'язково розділено, і там.
І там. І там, і там, і там.
Ні, де нерухоме майно. Тепер стосовно нерухомого майна, я маю на увазі, от на сьогоднішній день як юридичні, так і фізичні особи сплачують за нерухоме майно вбиральні, гаражі і все інше.
Ну, якщо я маю 10 нерухомих.
Ті, які не повинні оподатковуватися. Ви скажіть, невже держава отримає зиск від оподаткування вбиральні, якщо у вас є? Якщо у вас є душова, з душовою чи ванною. Тому ми вносимо пропозицію дані об'єкти зняти з оподаткування, а залишити тільки ті об'єкти, які використовуються в комерційній діяльності. Я маю на увазі, от є оптова торгівля, є роздрібна торгівля. Ну, але якщо людина не проводить ніякої діяльності комерційної, що має платити за гараж, як не один автомобіль його стоїть в цьому гаражі?
Це ще інше питання, значить, таке враження складається, що я навіть буду з часом платити за воду, яку я використовую з надр, да, з керниці або...
З керниці. Так, абсолютно вірно. Це тільки є в проєкті. Я думаю, що, ви знаєте, в минулої п'ятниці Комітет Верховної Ради в питаннях оподаткування та митної політики був зірваний, засідання був зірваний, тому що виникло дуже багато спорів стосовно єдиного податку і всього іншого, того, що внесло, що вносить Міністерство фінансів. Оце, я вважаю, що це не змін до податкового, це новий податковий кодекс. Бо практично там 275 сторінок.
Ну, дещо старе лишається.
Це ж у старому податковому 400. То виходить, що лишає тільки 150 сторінок. Але все одно є дуже багато змін. Я єдине є сторонник не зміни, допустимо, там податків або зменшення, але сторонник, аби спростити систему оподаткування, аби той чи інший підприємець чи цей міг сам вести облік, сам здавати звітності. Я був в 91-му році в Західній Німеччині. Там уже давно це впроваджено. В 91-му році це практично 15 років тому.
Але вибачте.
А ми зараз тільки до цього доходимо.
Але і то не знати, що ще буде, значить, ті ваші процеси.
Ні, я вважаю, тепер дивіться по цих сервісних службах, електронний кабінет, ну це взагалі маразм. Вести електронний кабінет. Тоді платник податку повинен по електронній пошті задати питання, повинен отримати. А якщо в Гриняві Верховинського району, чи там в Космачі, чи де немає електронного зв'язку, що тому робити?
Нема.
Повинен бути, зробити перехідний період, щоб, допустимо, можна і так, і так. Друге питання, що, допустимо, з Верховини має їхати в Франківськ отримати електронний ключ. Ну це маразм, ну забрали одну людину, треба залишити. Ну неужели є проблема в тому, щоб в сервісній службі лишити одну людину, аби ліцензію займалась і віддавала електронні ключі. Я кажу, а на одну людину півгодини. А він мені, начальник відділу, каже, коли буває 20, помнож на півгодини, це треба 10 годин. Треба простояти в черзі. Це людину вбиває твій час і ще й затримує відповідно.
Я зрозумів.
І тепер ще у нас основне питання – це питання корупції в органах митної служби.
Добре, дякую.
Ми тут є виконуючі обов'язки начальника, є, ви знаєте, по Коломиї, по автомобілях. Це не тільки в Коломиї ця проблема. По всій області, по цілій країні. Та сама проблема. Ми хочемо задати питання, чи про це митниця знала, чи ні, чи причетні до цього працівники митниці, чи ні. Це одне. І друге питання. Порекомендувати, дати місячний термін митниці, аби це діло Вирівняти і ліквідувати. Бо я скажу, до мене звернувся підприємець, і він каже: Василь Васильович, ви знаєте, каже, я вирішив один раз піти шляхом, як кажуть, законним.
Розмитнення законним.
Я прийшов на митницю, приніс декларацію, оформити груз, цей. Каже, я прийшов, мене, доки я не дав отих 20 чи 50 доларів, 2 дня годину, а тільки дав, це півгодини рішено. Це одне. І друге питання. У нас відносин споживачів і обленерго. Це стосується кожного споживача, як фізичної особи, так і юридичної. Я, в принципі, виграв два суди, господарський, франківський і апеляційний, стосовно оплати. Значить, суд дав чітке роз'яснення. Чітке роз'яснення, що згідно Господарського кодексу 276 статті пункту 7 є три види оплати за електроенергію. Так само і НКРЕ нам дав роз'яснення. Планове, попередня оплата і за фактично використане. Значить, вони всі пишуть, що треба робити попередню плату. І коли змінюється тариф, провести доплату. Значить, мені подобалося у Львові суддя, котра задала юристу з обленерго, каже: шановні, ну як же так, чому ви не пропонуєте найгірший варіант для споживача? Які три? Чому ви не пропонуєте три? Раз. Він каже, бо так у нас заведено. Друге питання. Каже, ви собі представте, що я йду в магазин, купляю сапоги або туфлі. Значить, місяць поносили, мені дзвонять, що помінялася ціна, прийдіть доплатіть. Ну це абсурд. Ви заплатили за послугу, не повинно вже. Тому
Ну, так вигідно керівництво обленерго.
абсолютно вірно. І, або інше, або приватна особа, видають вам рахунок. От мені, каже, я був у селі, і мені сусід приносить рахунок. Каже, я використав 120 кВт, а мені написали 160. Я кажу, мені сказали, якщо я не заплачу, відключу. Я кажу, ти плати то, що ти використав. А згідно закону, припинити подачу електроенергії немає права енергетичного, тільки по рішенню суду. Ну, народ бідний не знає, вони цим пугають народ, і цей народ бідний, будемо казати, принижується, йде на всі уступки монополіста. І ніяких мір не приймає ні антимонопольний комітет, ні НКРЕ наше на місце. Тому ми звернулися в прокуратуру області про відкриття кримінальної справи стосовно посадових осіб. І я не знаю, яке буде рішення, але, в принципі, я думаю, що ні. Ми, якщо ні, то ми будемо звертатися в Генеральну прокуратуру і всі інші органи, аби це діло розслідувати.
Верховна Рада України зареєструвала законопроект про єдину державну систему моніторингу виробництва, постачання, транспортування, споживання та оплати за паливно-енергетичні ресурси і комунальні послуги. Пропонується врегулювати основні організаційно-правові заходи, впровадження їх та функціонування зазначеної системи. Кажуть, що обґрунтовані тарифи на енергоносії можуть зекономити Україні 12 мільярдів євро.
На момент моєї роботи помічником народного депутата цей законопроект був внесений до Верховної Ради. Це був сьомий рік, 2007 рік.
От потім так сталося, що я долучився до команди розробників ЄДСМ і фактично десь серед співавторів цього закону я так і появився.
Ну, так я чув, що ніби він блокується в Верховній Раді.
Цей законопроект блокується у Верховній Раді, як і сам механізм зведення енергетичного балансу держави фактично всі роки незалежності. Зведений енергетичний баланс держави дозволить максимально прозорими зробити ринки паливно-енергетичного комплексу і житлово-комунального господарства. Зведений енергетичний баланс дозволить зробити тарифи максимально науково обґрунтованими. Бо на сьогоднішній день, я візьму на себе таку сміливість сказати, в Україні відсутня тарифна політика уряду. Тарифна політика заміняється затвердженням збиткових чи затратних калькуляцій виробників житлово-комунальних послуг.
Ви знаєте, значить, доводиться чути, особливо на дискусіях в Верховній Раді, що ніби, значить, необґрунтовані тарифи, необґрунтовані ціни, і тим не менше, ще 2007 року ви запропонували нормальний проект закону. Ну, щось він ігнорується.
За розрахунками Інституту економіки Національної академії наук, введення чи запровадження зведення енергетичного балансу держави, а механізм такого зведення присутній на сьогоднішній день, він розроблений рядом наукових інститутів Національної академії наук, це як Інститут кібернетики, Інститут теплофізики, Інститут економіки, дозволяє забезпечити мінімальну економію державного бюджету у розмірі 100-130 мільярдів гривень щорічно. На сьогоднішній день ці 100-130 мільярдів гривень якимось чином розподіляються по-іншому і не на користь держави. От, як на мене, це основна причина блокування запровадження прозорості ринків паливно-енергетичного комплексу і житлово-комунального господарства.
На чому базуються ваші висновки? На чому, значить, обґрунтування йде в вашому проекті закону?
Наші висновки базуються на детальному і глибокому аналізі Інституту економіки Національної академії наук. Як на мене, це на сьогоднішній день найавторитетніша економічна установа нашої держави. І не довіряти їм немає сенсу.
Тобто, значить, ви говорите про ефективність цього законопроекту, мається на увазі в майбутньому, що він буде прийнятий. Тобто держава може зекономити 138 мільярдів гривень.
Від 100 до 130 мільярдів щорічно тільки запровадженням ЄДСМ як механізму зведення енергетичного балансу держави.